Вітаю, це програма «Відверто». Я Катерина Ковбій і зі мною сьогодні актор, музикант Сергій Бобров. Сергій, вітаю.
Всім привіт.
Скажіть чесно, Сергію, вас в дитинстві через прізвище не ображали?
Ображали. Ну як ображали? Я не ображався просто. У мене прізвище Бобров, мене називали Бабьор. Потім, коли я почав вчитися в училищі театральному, мене називали Бобрік. Потім називали ще мене як Бобрік, да, Бобрік. Мені так подобалося. <laughs> Ми коли потім зустрічалися зі своїми однокурсниками, я їздив до Миколаєва, у мене там товариш мій хороший, у нього <laughs> донька маленька, вона не могла виговорювати Бобрик, вона казала Бублік. <laughs> Так я був Бублік. Так що чого ображатися? Це ж нормально. Ну, завжди когось ображати. Ну, головне, як ти до цього ставишся, відносишся.
Розкажіть тоді, як познайомилися з тими людьми, які були в першому складі «Ефекту метелика»?
Ну, це сталося в 2004 році, і мій товариш, друг Костянтин Доброцький, з яким ми знайомі ще з 1998 року. Після того ми тоді дуже сильно посварилися. У нас був гурт «Мурена», вона розпалася, і ми довгий час взагалі не займалися музикою. Це десь років, ну, зо два, мабуть, чи може і рік. І потім ми вирішили, що знову зійшлися, ми помирилися, вирішили, що треба знову щось робити.
Ну, а зараз якось підтримуєте стосунки з цими людьми?
Так, підтримуємо. З Змієм ми підтримуємо в такому в письмовому вигляді, тому що він уїхав в Таїланд. Він зараз там працює поваром в піцерії, <laughs> здається. Ну, Женя Мівков, він працював ще в гурті «Ліфт», потім, зараз я не знаю, чим він займається. Ну, коли зустрічаємось, то так, вітаємось.
Ну, також в «Ефекті метелика» точно засвітились Якшин і Юрко. Да. Юрко Гілівєра. І він зараз ще й в оркестровій ямі у вас там в театрі.
І ось сидить, да, він в оркестрі грає. Ну так, тут у нас деякі, тут не тільки, тобто битові моменти. У нас Женя Якшин, це якраз 2008 рік, кот ламає руку. А до цього теж Сашко Поляков, який грав у нас на барабанах до цього, він поступив, чи він їхав кудись знов-таки на заробітки якусь в Германію, здається. Після цього він хотів поступати в консерваторію в Київ, ну тобто він залишав нас. І він привів Юрко Геліверя, який грав у нас на барабанах. А потім сталося так, що наш гітарист Костя ламає руку, і треба було, ну, гітариста нового шукати, а нам треба було грати в боулінгі, у нас на новорічні свята там, ми там завжди грали. І ось він привів Женю. І ми з Женєю почали працювати. Він такий хлопець талановитий, приносив багато ідей, Дуже швидко все знімав, всі теми. Потім, ну, він сказав, що хоче залишатися з нами, і у нас стало два гітарісти, ми почали працювати. Але потім в якийсь момент, ну, різні, як сказати, світи два. Тобто ми такі більш старі, хотів сказати, слово таке негарне, old school, в общем. А вони такі продвинуті, їм хотіли щось нове. Ну і тут ми якось не зійшлися в якихось музичних уподобаннях, музичних пристрастях.
Говорите про новорічні свята, про корпоративи. Кожен рік у вас була так традиція. Досі є така традиція?
Ну, в цьому <laughs> році вона щось, ну, не знаю, з чим це пов'язано, з тим, що, мабуть, ситуація така в країні, що, ну, і менше стали замовляти, і взагалі святкують менше. Тому в цьому році якось нас не запросили. Щось так відбувається, що відміняються концерти, зараз не дуже їх багато. І взагалі скрізь по всій Україні. Ми спілкуємося з музикантами там з Києва, нашими товаришами, друзями. Кажуть, що дуже мало зараз концертів, дуже.
Ну, про виступи на корпоративах не, ну, якось вам перед людьми, які їдять, виступати, ну, тобто серйозному гурту не важко.
Ну, це знов-таки, як ти до цього ставишся? Тобто, по-перше, ми, ну, намагаємось так грати, щоб люди не їли в цей момент, щоб вони вставали і танцювали. Тобто ми починаємо якось їх заводити, запрошувати до танцю. А по-друге, ну, для нас це нормально, це робота, тому що це, ну, як додатковий заробіток для нас. Ми працюємо, ми граємо ж не свою музику, ми граємо там якісь відомі хіти, там кавера на якісь там пісні. Ось. Тому нам це все одно задоволення. Тобто, коли людям подобається, і нам це подобається.
Ну, насправді, у вас ж була ціла купа всього. Ви були і на свіжій крові, ви і перемогли оцей дебют.
Да. Зараз ми ще нове у нас відбувається. Ми зараз перемогли ще один конкурс. В Києві проходив від радіо GMFM. Вони проводять такий конкурс щорічний, всеукраїнський конкурс, називається «Не попса». І ми його виграли з цього року, ось зовсім недавно ми приїхали з дипломом цим. Головний приз, знов-таки, запис на професійній студії пісні і ротація на GMFM. Ну, на жаль, в Черкасах нема GMFM, воно в Києві є. І ось ми там виграли. Ми приймали участь зовсім недавно в Folk Music, є такий ще, знаєте, на Першому національному. Потім ми зняли один кліп, другий презентували. Тобто у нас дуже багато всього відбувається.
Так, а скажіть, якщо так багато всього відбувається, чому досі про ефект метелика знають там тільки в Черкасах, а не десь? Чого, що таке стало, що ви не стартанули?
Для цього треба, ну, максимально, мабуть, бути медійними людьми, постійно десь світитися, щось робити. Ми і так, ну, на рівні Черкас, так, ми, а далі треба директора якогось знайти свого, там, продюсера, багато там, ну, кошти якісь вкладати. Ну, мені здається, навіть не гроші важливо, а щоб, ну, тобою зацікавилася якась людина, яка має зв'язки і яка б тебе, ну, кудись. Тобто на рівні тому, що ми можемо робити, тобто ми там Відсилаємо свої фонограми, відео, відправляємо на телебачення, там намагаємось, ну, по можливості, де можемо прийняти участь в різних так конкурсах, фестивалях, щоб, ну, там, ну, різних рівнів, то намагаємось. І якщо це десь, ну, немає відгуку, здається, але ж хочеться, ну не знаю, ну, ми робимо для цього якось, може не виходить, мало щось так трапляється з нами з цього приводу, не знаю чому.
Скільки виступів було, стільки там різні люди помічали, що у вас була фанатка, яка одягала костюми і ходила на виступи.
Да.
Розкажіть більше про неї. Знаєте її там в житті? Часто вона до вас так чіплялась, тільки на концертах, чи як це?
Дуже часто ми раніше, вона зараз, ось недавно ми її зустріли на якомусь концерті, вона прийшла, запізнилася, але каже, в Міленіумі ми, здається, виступали, вона прийшла, каже, я запізнилася, з подружкою там щось була, зараз працюю, там дуже зайнята, нема часу ходити на концерти. Ну, ми знаємо, що її звати Лена, що вона сусідка нашого гітаріста, він жив раніше на Піонерській, і там разом з ним вона в цьому будинку жила. Ну, що, знаємо, що спільні знайомі у нас є, що вона там ще й виступає сольно, на скрипці грає. Ну, тобто, знаємо так, більше там конкретне я нічого не можу сказати.
Чи часто доводиться обирати між музикою і театром?
У мене немає зараз там, не стоїть такий вибір. Театр чи музика. Тобто, ну, я намагаюся поєднувати все це. Тобто, коли у нас є концерти, ми робимо концерти в театрі, то я працюю в театрі. Бувають, звісно, коли вони пересікаються і доводиться якось не вибирати, а намагатися поєднати все це. Тобто домовитись так, щоб в театрі мене там відпустили чи там замінили виставу. Ну, але зараз здається так, що все, ну, вдається поєднувати. Тобто у мене не стоїть такий вибір, що краще зараз театром, чим мені займатися, театром чи музикою. Раніше так, я навіть думав, що краще займатися музикою. Але, ну, я вже зараз не згадаю, чому. Я навіть ми хотіли їхати в Київ, щоб там, ну, професійно займатися музикою, все кинути і займатися тільки музикою, там, продвігати свою групу, свою музику, але, ну, чомусь не поїхали. Мабуть, тому що Черкаси нам більше подобається, ніж Київ.
Можете згадати якийсь свій найбільший провал на сцені театру? Тобто, коли забули текст, коли там невдало зімпровізували, тому що ви любите імпровізувати. Що таке було найцікавішого?
Перші ролі, мабуть, поки я ще таки був тільки після училища, поки, ну, не вмів ще там якось Не відчував себе як риба в воді на сцені, то, можливо, це були такі якісь перші проби. У мене була вистава, називалася вона «Пані Міністерша», ставив режисер, який зараз в Рівному працює, Олексюк Олександр. І там у мене роль дуже не виходила. Він намагався мене якось там і заставити щось робити. І не виходило, у мене не виходило. А потім, коли була прем'єра, він вже махнув на мене рукою. І у мене вийшов, був там яскравий просто жест, який з'явився у мене, ну, випадково. Там от я робив так от. І все. І роль стала просто на місце. Ну, тобто, це може бути різні речі. Тобто, і костюм якийсь, ну, одягнув, що роль пішла, чи жест якийсь, чи якийсь, не знаю, там музика тебе надихнула. Тобто, ну, різне щось таке.
І тоді останнє питання. Розкажіть вже більше про свій кліп, який зняли ось.
Пісня була написана раніше. Це фрагмент з поеми «Наймичка» Шевченка. Ми взяли там два такі четверостіша. Ще пісня «Туман». Мені здається, що вона дуже зараз актуальна, тому що ми всі зараз знаходимося в якомусь такому тумані. Ми поринаємо в нього, виринаємо з нього. Пісня була написана раніше, але кліп ми зняли зараз. Оператором і режисером був Олександр Демешко, Стас Кухарчук, Олександр Кузьмін. Історія малого Тараса. Тобто в кліпі є малий Тарас, його батько і мати, є там пан, який, ну, там гнобить його. І це про те, як Тарас малий починає писати вірші, як він починає творити, а потім його доля веде в світ. Отакий кліп.
Це була програма «Відверто». З нами був багатогранний Сергій Бобров. Побачимось!